Сьогодні ми розглядаємо, мабуть, одну із найтрагічніших і найважчих історій на моєму каналі. Іноді просто повірити не можу, наскільки жорстокими можуть бути люди у своїх вчинках. Ми поговоримо про дівчину, яка не знала щастя та добра ні до свого народження, ні за життя, ні навіть після своєї смерті. Про дівчину, з котрою майже кожен, хто траплявся на її шляху, чинив жорстоко. Я здивована, що досі ніколи не чула про цей кейс. Планувала готувати зовсім іншу історію, та, натрапивши на цю, не змогла пройти повз. Давайте разом розглянемо життєвий шлях дівчини на ім'я Amber Gibson. Вшануємо її пам'ять і присвятимо годину своєї уваги людині, яка мала б все хороше отримувати ще за життя, а не після. Вмощуйтеся зручно, ми починаємо. Всім привіт! Як завжди, радію вашій присутності тут. Вдячна, що приєднуєтеся і разом зі мною поринаєте в долю героїв відео, допомагаєте робити висновки. Ми разом навчаємося з цих історій, вшановуємо пам'ять героїв і запевняємо себе, що зло обов'язково буде покараним. Це стосується і нашого недолугого ворога. Вірю і чекаю перемоги разом з вами. Нагадаю вам підписатися на канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Для тих, хто бажає отримувати сповіщення про вихід нових відео, тисніть, будь ласка, на дзвіночок. Так ви точно не пропустите жодної нової історії. Для бажаючих підтримати канал залишаю всі посилання на Patreon, Монобанку та Buymeacoffee в дописі до відео. Дякую ще раз, що ви зі мною. А тепер повертаємося до історії. Amber Gibson народилася у сім'ї Пітера та Енн-Марі Гібсон. Енн-Марі була молодшою від свого чоловіка більше як на 15 років. Вони познайомилися онлайн, і їх стосунки дуже швидко розвивалися. Практично одразу жінка завагітніла від практично вдвічі старшого від себе чоловіка, який до того вже мав не одні серйозні стосунки. Пара почала жити разом, та навіть народження сина, а згодом і маленької рудоволосої дівчинки Амбер не врятувало сім'ю від розпаду. Ще до народження дітей Пітер почав підіймати руку на дружину. Незважаючи на вже великий живіт Енн-Марі, він міг добряче гамселити її всім, що попадалося під руку. Вже будучи у шлюбі з Пітером, жінка дізналася про його кримінальне минуле. Чоловіка звинувачували у побоях та нападах на людей, а також непристойну поведінку стосовно жінок.
Дітям теж перепадало від батька. Здавалося, що Пітеру навіть приводу не потрібно було шукати, будь-які емоції він виміщував на дітях та дружині. Конор та Ембер намагалися підтримувати один одного, адже більше до них діла нікому не було. Якщо Ембер ще якось справлялася з емоціями та вибачала батьків за неувагу та знущання, то Конор, який був на 6 років старшим від сестри, дуже важко реагував на побої батька. Та й сам Пітер розумів, що довго так тривати не може. Син росте. Він вже й сам в змозі захищати себе, матір та сестру. Сім'я проживала у дуже бідному районі Південного Ланкаширу у Великобританії. Згодом батьки дітей почали вживати алкоголь та наркотики, після чого життя для Амбер та Конора стало взагалі нестерпним. Пітер проявляв все більше і більше жорстокості, особливо коли старшого сина Конора не було вдома. Тоді він знущався з доньки, тягав її за волосся. Неодноразово дівчинка з'являлася на вулиці з синцями на обличчі та тілі. Пітер забороняв їй захищатися від ударів руками. І якщо вона затулялася чи якось пригиналася від ударів, він карав її ще більше. Часто нелюд зв'язував дівчинку мотузками, просто без причини, аби завдати болю і страждань. На той момент маленькій було лише 3 роки. Пізніше сталася страшна історія. Не дивлячись на жахіття скоєного, саме ця на деякий час покращило життя Амбер та Конора. Їхній батько Пітер в стані, одурманеному речовинами, напав на хлопчика з сусідньої вулиці. Він жорстоко побив його, після чого малого довелося госпіталізувати. Що послужило причиною для цього, достеменно невідомо, та й думаю, що це неважливо. Виправдання чи пояснення такому вчинку нема. Пітера взяли під варту і готувалися до суду, збираючи подробиці та докази інших його кримінальних вчинків. А злочини таки дійсно були. Як виявилося, Пітер не так давно зґвалтував жінку з їх же міста. Вона побоялася заявляти на злочинця, адже останній залякував її вбивством, якщо вона комусь розповість про те, що трапилося. Є підстави вважати, що зґвалтованих було більше, так само як і побитих Пітером дітей та старших людей. За такі злодіяння він отримав 10 років за ґратами. Самій важко повірити в цифру, яку кажу, але так дійсно, Пітеру присудили 10 років позбавлення волі. Саме після цього на сім'ю звернули увагу з органів захисту дітей. Коли Амбер було 3 роки, а Конору 9, їх вилучили з сім'ї. Пізніше, через декілька років, проведених в інтернаті, їх передали під опікунство прийомній сім'ї Керон та Крейга Найвен.
Здавалося б, для дітей настали кращі часи. Можна було забути про знущання. Та насправді брату і сестрі було дуже важко адаптуватися до нових умов. Керон і Крейг виховували їх як своїх власних дітей, давали їм всю свою любов та підтримку. Амбер була меншою від Конора, коли їх вилучили з сім'ї. Мабуть, багато поганого зникло з її пам'яті. Дівчинка любила відвідувати школу. Вона навчалася грі на музичних інструментах, любила співати і читати літературу для дітей. А от Конору було важче пристосуватися до нових умов. Він часто усамітнювався, не мав багато друзів, на відміну від сестри, яка була просто як промінчик сонечка в будь-якому середовищі. Її руде волосся притягувало погляди і посмішки. Вона дійсно була дуже милою дівчинкою. Конор добре навчався в школі та не проявляв зацікавленості в позакласних заняттях, спорті чи гуртках. Після школи він йшов прямо додому і там проводив вечори чи то за книгою, чи за комп'ютером. У віці 14 років Амбер почала відвідувати школу закритого типу, де часто залишалася з ночівлею. На вихідні прийомні батьки забирали її додому. Конор же проживав з Керон та Крейгом до 18 років, після чого переїхав жити окремо. Йому хотілося незалежності і самому будувати своє життя. Він поселився в гуртожитку для дорослих, які перебувають в скрутних умовах і не мають місця для проживання. Школа Ембер та гуртожиток Конора знаходилися в одному місті – Хамільтоні, тому молоді люди продовжували підтримувати зв'язок сестри та брата. Часто вони прогулювалися недалеко від школи дівчини, після чого брат проводжав її назад. Невдовзі на долю Ембер випало ще одне страшне випробування. В школі, де вона проживала, на неї напав старший учень, який зґвалтував її. До того його вже звинувачували в подібному злочині, та через те, що він був ще неповнолітнім, його випустили і дозволили навчатися в школі з проживанням з метою перевиховання. На момент нападу на Ембер хлопцю на ім'я Джеймі Старс було 20 років. Це сталося в червні 2021 року. Його нещодавно випустили з-під варти, і він знову пішов на злочин. Час йшов. Ембер намагалася відновитися від того, що трапилося. Вона продовжувала періодично зустрічатися зі своїм братом, проводячи з ним спільний час. Молоді люди ділилися тим, як вони налагоджують своє життя, ділилися планами на майбутнє. Вони розуміли, що ріднішого від одне одного нікого в їх житті нема.
26 листопада 2021 року Амбер повідомила подругу, що збирається зустрітися з братом. Вона була щаслива. На вулиці було вже досить пізно, тому охоронець з гуртожитку, де проживала дівчина, відмовляв її від цього. Та все ж це був її рідний брат, тому Амбер відправилася на зустріч йому. Тим більше до того, вдень Конор подзвонив у школу сестри і повідомив, що забере її ненадовго прогулятися. Це була стандартна процедура для тих, хто зустрічався з учнями школи. Близько 10-ї вечора Амбер опублікувала селфі з братом в снепчаті, підписавши фото «Мій великий брат». В той день Конор повернувся до свого гуртожитку ближче до опівночі. Він виглядав занепокоєним, його руки були покритими брудом, він задихався та й загалом виглядав зляканим. Коли його побачила наглядачка за гуртожитком і спитала, чи все з ним добре, хлопець повідомив, що посварився з сестрою, а тепер хвилюється, чи дійшла вона додому. Конор попросив у наглядачки телефон, щоб зателефонувати в школу-інтернат, де навчалася його сестра, і впевнитися, що вона нормально добралася додому. Він повідомив, що дуже хвилюється за сестру і тепер шкодує, що не провів її додому. Він розказав, що вони з сестрою посварилися, тому він у розпачі, будучи злим, просто залишив сестру, а сам пішов прогулятися, щоб заспокоїтися, і вже потім прийшов до гуртожитку. Він зателефонував у школу до сестри, але дізнався, що дівчина так і не повернулася додому. У розпачі хлопець зателефонував своїм прийомним батькам. Він надіявся, що, можливо, Амбер відправилася до них, щоб переночувати. Та й там дівчини не було, а батьки нічого не чули про неї. Прийомні батьки одразу зателефонували в поліцію і повідомили про зникнення Ембер. Почалося розслідування. До зникнення молодої дівчини віднеслися серйозно, адже 16-річна Ембер ніколи раніше не тікала. Спочатку поліцейські опитали її брата Конора, адже він останнім бачив її. Він розповів, що в той вечір прогулювався з Амбер, а потім вони посварилися. Вони довго сперечалися, і в якийсь момент Ембер почала навіть плакати. Конор не переносив жіночих сліз, тому, розсердившись, покинув сестру і відправився додому. Пізніше поліцейські помітили, що в його історії багато розбіжностей. А ще Конор постійно змінював деталі. Якщо спочатку він говорив, що після того, як залишив сестру, відправився одразу додому, то пізніше змінив свою версію на наступну. Нібито спочатку він посварився з сестрою, потім пішов до свого друга, а вже лише потім відправився в свій гуртожиток для безхатьків. Поліцейські насторожено віднеслися до його слів.
Конор відмовлявся назвати ім'я друга, в якого нібито провів декілька годин. Так, звичайно, можливо, він не хотів впутувати свого товариша в цю справу, але їм здавалося, що це все не так. При розмові з прийомними батьками виявилося багато лякаючих деталей. З їх слів, Конор після останнього свого дзвінка, коли Амбер не повернулася додому, перестав виходити на зв'язок. Він більше не телефонував їм і не цікавився долею сестри. До того ж, прийомні батьки дітей повідомили, що у Ембер з Конором були дуже напружені стосунки. Вони часто сварилися. Конор мав проблеми з контролем гніву. В якийсь момент їм навіть довелося перевести дітей в різні школи, щоб вони якомога менше бачилися один з одним. Однокласники Конора повідомили, що він часто вів себе дуже дивно. Хлопець неодноразово робив дивні записи у Фейсбук, а також часто говорив про вбивство, яке мріяв зробити, про те, як мріяв позбавити якусь іншу людину життя. Через 4 дні після зникнення Ембер Конор написав у своєму Фейсбуці пост. Цитую: «Ембер, тепер ти постійно будеш високо літати в небі. Ми всі сумуємо за тобою. Особливо я. Я люблю тебе, мій рудий карлику. Ти пішла, але ніколи не будеш забутою. Пам'ятаємо». Маю сказати, що ця публікація була зроблена за 4 дні після зникнення Ембер та через 2 дні після того, як її знайшли. Дійсно, тіло Ембер знайшли через 2 дні після її зникнення в парку. Тіло було оголеним, схованим в кущах. Одразу було зрозуміло, що над дівчиною вчинили наругу. Поліцейські, які знайшли тіло, повідомили, що їм стало одразу зрозуміло, що тіло переміщували. А ще здавалося, що сусідні дерева обламали і прям прикидали тіло гілками, щоб його не знайшли. Навіть без експертизи було зрозуміло, що тіло належало 16-річній Amber Gibson. Після того, як Ембер знайшли, за деякий час її брат Конор звернувся до місцевого телеканалу. Він попросив дати їм інтерв'ю, щоб розказати, якою була Амбер за життя, що це була за людина, якою вона була всередині, про що думала, про що мріяла, і подробиці її життя, про які ніхто не знав. Телеканал погодився на інтерв'ю. Планувалося провести його через декілька днів, та цьому не судилося статися. Адже за 2 дні після цієї домовленості Конора було заарештовано за підозрою у вбивстві Ембер. В це важко повірити, та поліцейські дійсно були впевненими, що саме хлопець убив сестру. Слідчим вдалося відшукати записи з камер відеоспостереження, де чітко видно, як Конор і Ембер рухаються разом вздовж дороги, а трохи пізніше він вже сам повертається додому.
На відео добре видно, що хлопець наляканий. Він тремтить, періодично опирається на паркан, важко дихає, закриває голову руками і ніби навіть плаче, а далі знову продовжує рух хаотично, ніби вирішуючи, що робити і куди йти. Поліцейські вірили, що більше ніхто цього зробити не міг, адже пройшло дуже мало часу від того, як їх разом бачили на камерах відеоспостереження, а вже потім хлопець сам повертався додому. Важко було повірити, що рідний брат вбив сестру з метою зґвалтування. Ця бідна 16-річна дівчина не бачила нічого доброго за своє життя. В дитинстві з неї знущалися батьки, потім її зґвалтував незнайомий хлопець зі школи, а тепер це повторилося тільки вже з рідним братом, який після цього вбив її. Та це ще не все. Я знаю, вже і тут занадто багато, але це ще не кінець історії. Конор не визнав своєї провини і продовжував наполягати, що він не винен. На судово-медичній експертизі причиною смерті вказали асфіксію, тобто удушення. На шиї померлої виднілися синці від пальців. Так, Ембер голими руками задушив її брат Конор. До того ж, поліцейським вдалося знайти ще одне відео з камер відеоспостереження з гуртожитку, де проживав хлопець. На ньому прекрасно видно, як після повернення додому він зняв свій брудний одяг, помістив його в пакет для сміття і викинув у смітник на вулиці. Дивно те, що хлопець не викинув весь свій одяг. Він залишив куртку, в якій був тієї ночі. Можливо, в нього не було іншої, саме тому він не позбавився від останньої. Та саме на куртці поліцейські знайшли сліди бруду, які пізніше виявили на тілі Амбер, а також її ДНК в плямах крові, які теж були присутніми на куртці. Конор намагався вивести плями, та йому це не вдалося. Додавши трішки люмінолу, його жакет засвітився величезними кривавими плямами. Коли поліцейські знайшли тіло Ембер, її одяг був розірваним, знятим з дівчини і валявся неподалік. На білизні дівчини знайшли сліди крові, які співпадали з ДНК Конора. Тобто сумнівів не було. Саме Конор познущався з сестри. Залишалося лише питання, чи планував Конор напад на сестру заздалегідь, чи це сталося після сварки, несподівано для нього самого. Допоки поліцейські займалися розслідуванням, стали відомими ще більш страшні подробиці справи. Виявляється, що коли Конор задушив сестру та викинув її тіло в кущі, повз проходив дорослий чоловік 45 років. Він знайшов тіло Ембер. Якщо ви думаєте, що він допоміг їй, викликав швидку чи поліцію, то ви помиляєтеся. Цей нелюд познущався з мертвої дівчини. Пізніше на тілі Ембер знайшли сліди ДНК 45-річного Стівена Корігана. Його ДНК була присутня більше як на 30 ділянках тіла вбитої, включаючи інтимні місця зверху та всередині тіла. Так, Стівен теж вчинив наругу, але вже над тілом померлої.
Після смерті Ембер знову отримала знущання та наругу. Коли брат Ембер, Конор, чекав суду по справі про вбивство сестри, їх рідний батько, якому на той момент було 62 роки, потрапив у в'язницю повторно за звинуваченнями у зґвалтуванні іншої жінки. Спочатку він переслідував її у парку, а потім зв'язав руки, затулив очі і вчинив акт знущання. Дуже схоже на те, як повів себе Конор. Під час суду над Конором Гібсон його прийомні батьки знаходилися в залі. Вони розповіли, що коли діти тільки потрапили в їх сім'ю, Конор сказав сестрі: «Тепер ми в безпеці». Та, на жаль, вони були в безпеці, допоки він сам не забрав цю безпеку від них. Прийомні батьки також додали, що Ембер заслуговувала жити повним життям, повним надій та можливостей. Вони згадували, якою хорошою і доброю дівчинкою була Ембер, не дивлячись на все те страшне, що їй довелося пережити за її коротке життя. Суддя назвав справу дійсно трагічною. Поламані долі рідними батьками дітей. І тут постає питання, яке в англійській мові звучить як nature or nurture, типу як природа чи виховання. Це поняття часто використовують в медицині, в генетиці. Багато досліджень проводиться на тваринах, які народилися від одних батьків. Пізніше їх розлучають і досліджують, як їх поведінка змінюється в залежності від середовища, в якому вони виховувалися. Одвічне питання, чи риси характеру, поведінка є вродженими чи набутими. Так само й тут. Важко сказати, чи Конор став таким, тому що успадкував від батька схильність до злочинів, чи його таким зробило середовище, в якому він ріс. Знову ж таки, жорстокість батька, погрози, неприйняття з боку однолітків, що призвело до того, що хлопець став таким? Чи, можливо, він був таким жорстоким завжди? На ці питання в мене немає відповіді. Зламані долі і загублене життя світлої душі Амбер. Для себе зробила деякі висновки. Колись чула інтерв'ю однієї дорослої жінки, яка казала, що не треба після того, як вона помре, приїжджати на похорон чи нести квіти на похорон. Якщо хочеться подарувати їй квіти, то робіть це за життя. Якщо хочеться побачитися чи почутися, то можна зідзвонитися зараз, або краще зустрітися. Не потрібно робити цього вже після смерті. Якщо людина дійсно важлива, то треба проявляти це за життя. Так само і тут. Здавалося, ніби Ембер була нікому не потрібною за життя. А вже після її смерті у місті почали встановлювати меморіали пам'яті дівчини, соціальні сторінки з вшануванням її. Безліч людей приїхало на похорон. Та при цьому дівчинка практично нікому потрібною не була за життя. Єдине, що зараз мені хочеться зробити, це подзвонити своїм батькам, друзям, рідним, поговорити, приділити їм хвилинку свого часу, щоб за життя показувати їм, наскільки вони мені важливі, щоб потім не шкодувати про незроблене.
Ось такі висновки зробила для себе. Ще раз дякую, що були зі мною і вшанували пам'ять невинної душі Ембер. Діліться своїми думками в коментарях, там зустрінемося і, як завжди, обговоримо. Дякую, що були зі мною. Почуємося.